Росіяни цієї ночі масово атакували Україну, постраждали прифронтові регіони Харківщина, Одещина, Кривий Ріг, а також шахеди прилетіли і у Вінницю. От яка ситуація там, ми зараз будемо спілкуватися з Наталією Заболотною, першою заступницею начальника Вінницької обласної військової адміністрації. На Вінницю летіло, за попередніми даними, двадцять вісім безпілотників. Пані Наталія, вітаємо вас в ефірі. Отже, що ви можете розповісти про цю атаку? Раніше ви показували повідомлення і показували, були на об'єкті, куди було влучання шахеду, і була загальна інформація про те, що летіло їх двадцять вісім. Розкажіть трошки детальніше про цю атаку, наскільки вона відрізнялася від попередніх атак на Вінницю, і коли взагалі росіяни до цього востаннє атакували Вінницю?
Ну, сьогодні справді одна із важких ночей для Вінниччини. двадцять вісім Б П Л А здійснював ворожу атаку на Вінницьку область. В нас є кілька влучань в об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Станом на зараз на усіх об'єктах пожежа локалізована. На жаль, ми маємо восьмеро постраждалих осіб, п'ять з них з опіковими, з опіками, решта травмовані. Зараз їм надається медична допомога, двоє постраждалих в тяжкому стані, решта середньої ступені тяжкості. Також по області ми маємо ще пошкоджені житлові будинки. Один будинок зазнав значних руйнувань, решта пошкоджено покрівля, вибиті вікна. Станом на зараз на усіх місцях працюють відповідальні служби. Хочу сказати, що Вінниччина, як і решта регіонів України, знаходиться під постійними ворожими атаками, але, на жаль, на сьогодні і влучання є у нас.
Пані Наталя, наскільки вінничани мають можливість і мають звички ходити в укриття?
На жаль, інколи ми забуваємо про власну безпеку і відповідальність, але, на щастя, навіть аналізуючи сьогодні, сьогоднішню подію, працівники підприємств під час тривоги знаходились в укритті, це були нічні зміни, і тому завдяки цьому ми маємо таку невелику кількість постраждалих, тому що п'ятеро – це на підприємстві, а троє – це сторонні перехожі, які були в цей час повз, знаходились біля влучання, і тому вони зазнали ушкоджень. Тому якраз і користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати і вінничанам, і усім українцям про те, що ми маємо дбати про свою безпеку. Це укриття дозволяє врятувати життя, і ми сьогодні це вкотре переконалися.
Пані Наталія, дуже вам дякуємо за інформацію. Наталя Заболотна, перша заступниця голови Вінницької обласної <clears throat> військової адміністрації, була з нами на зв'язку.